Тут Польща і має панувати польський прапор. З такими словами кандидат у президенти Польщі зі своїми прихильниками взялися зривати український прапор з будівлі мерії, який висів там від лютого дві тисячі двадцять другого року на знак підтримки України. Інцидент стався у Білій Підляській під час передвиборчого агітаційного виступу кандидата Гжегожа Брауна на мітингу. Відповідне відео з'явилося на його сторінці у соцмережі Ікс. На початку зустрічі з виборцями Гжегош Браун сказав, що якщо він стане президентом, то звертатиме на місто більше уваги і навіть може перенести туди крісло президента. Згодом хтось з учасників агітаційної акції вигукнув, чи не допоможе Браун зняти з мерії український стяг. Після цього у натовпі почали передавати драбину. На відео, знятому на місці, видно, як один з присутніх виліз по цій драбині вгору, витяг український прапор із держака і передав його кандидату у президенти. Чоловік потис йому руку і прикріпив на місці польський прапор. У цей час натовп, окрім того, що скандував «Це Польща», дехто навіть вигукував, що прапор треба спалити. Зрештою, після скоєного галасу кандидат у президенти взяв відповідальність за цей вчинок на себе і пообіцяв, що прапор передасть в найближче українське консульство. Відео інциденту опублікувала у своїх соцмережах і депутатка Європарламенту від Польщі Марта Вцісло. Вона написала, що політика ненависті бере своє і назвала це не патріотизмом, а ганьбою. В той час як керівник канцелярії мера міста Біла Підляська Войцех Сосновський заявив, що такі люди, як Браун, не мають потрапляти до влади. На інцидент відреагував і посол України у Польщі Василь Боднар і назвав це свідомою провокацією, спрямованою проти українсько-польської дружби.
Протидіймо таким провокаціям спільно й рішуче, особливо у період жорстокої війни Росії проти України, яка триває, коли ми боремося за нашу спільну безпеку.
Тим часом поліціянти з Білої Підляски розповіли, що вже ідентифікували чоловіка, який зірвав прапор. Також повідомили, що вони аналізують дані відеомоніторингу, збирають матеріали щодо інциденту і передадуть їх до прокуратури. До слова, у червні минулого року Браун уже був замішаний у подібному інциденті, коли разом із групою осіб брав участь у знятті українського прапору з кургана Костюшка у Кракові. Браун відомий через низку його антиєвропейських та антисемітських заяв і дій. Він був єдиним депутатом Сейму, який не підтримав резолюцію із закликом до Є С та НАТО допомогти Україні на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Крім того, він був залучений до антиукраїнського мітингу у Варшаві, на який не прийшло жодного учасника. Також раніше Браун зірвав хвилину мовчання під час спеціального пленарного засідання, присвяченого пам'яті жертв Голокосту, використав вогнегасник, щоб споплюжити менору, запалену на Хануку в польському парламенті. Софія Фанко, телеканал ен те а.
Наступні кілька днів критичні, принаймні про це заявляють у С Ш А і очікують, що обидві сторони, особливо Путін, продемонструють реальні кроки щодо припинення вогню. Поруч з тим, росіяни зупинятися не планують і до дев'ятого травня хочуть вийти на кордони Дніпропетровської області. Ба більше, знову висувають абсурдні вимоги до України. Тож як розгортатимуться події далі та чи зрозуміє Трамп, що переговори у глухому куті? Усе найважливіше у четвер, першого травня, у проєкті «Говорить Великий Lviv» на телеканалі Н Т А та у соцмережах проєкту о двадцятій сорок п'ять. Говорить Великий Lviv – майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.